Тому що в ній є слово кохання.
І в ній ключ до мільйонів сердець. Один раз покохавши, ніколи не зрадь.
Мова як їжа.
Пам'ятай, чуже не завжди корисне.
Говори українською хоча б тому, що творцем першого комп'ютера в Європі був саме українець.
Тому українською інтерфейс мого смартфона мені подобається більше.
Говоріть українською. Ми з вами на святій землі, і нашою мовою говорить Бог.
Вона яскрава, різнокольорова, гаряча і проникає в саме серце.